Добрий день, шановні телеглядачі. З легкої руки очільника передачі «Моє слово» я знову прийшов до вас. Будемо говорити про мою творчість, зокрема про поезію. Я тримаю в руках свою крайню книжку, яка називається «Під мостом Мірабо». Вона ще, як мовиться, пахне фарбою, тому що десь два тижні тому, як я забрав її з видавництва «Місто ен ве». Це є вибране. Відомий літературний критик, голова Івано-Франківської організації Національної спілки письменників Євген Баран порахував, що це вже, що це дев'ята книга. І, але повне видання, найбільш повне видання моїх верлібрів, це вийшло вперше. Я зібрав, ну, як на мою думку, зібрав найкраще з усіх попередніх книжок, які побачили світ. І десь із журналів, з якихось збірників, з яких, можливо, навіть самвидавських і так далі. І все це я скомпонував і вклав у цю книгу «Під мостом Мірабо». Чому така назва? Назва десь взята з окремого мого вірша, який починається рядками. Вірш написаний ще в дев'яностих, і він починається рядками «Коли я стоятиму під мостом Мірабо». Міст відомий, це в Парижі через річку Сен, оспівано багатьма поетами, зокрема Аполлінером. Ця, це крайня моя книга поезії, а почалося все з моєї першої книжки, яка вийшла всередині дев'яностих роках і побачила в світ у Києві. Видана вона за підтримки Міністерства молоді і спорту та Національної спілки письменників України. Напередодні в дев'яносто шостому я став переможцем міжнародного літературного конкурсу молодих українських літераторів «Гранослов», і через рік нам, як переможцям, видали такі книжечки. Це була, це була перша книжка. Звичайно, що почав писати поезію, зокрема верлібри, я десь на початку дев'яностих, тобто вже років тридцять п'ять. І вперше мої верлібри були надруковані в журналі «Перевал» у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Принагідно, я хотів би сказати подячне слово людям, які десь долучилися до цього, тому що та публікація в журналі «Перевал» відновленому десь додала мені якоїсь наснаги, творчих сил і, і бажання <clears throat> писати. І, і тому я дякую Василю Лесіву, який запропонував мої вірші до журналу, а вже у журналі їх переглядала відома поетеса, журналістка Галина Турелик. І я вдячний пані Галині, тому що так сталося, там була детективна історія трошки з моїми віршами. Коли я подав їх, вони десь загубилися в редакції. І після того пані Галина Турелик знайшла мене, каже: Михайле, чи можеш ти ще раз завести свої вірші? Ну, я завіз їй, але дуже багато, там було, може, двадцять-тридцять, а і запропонував. Вона так переглянула і каже: ну так, а де твої ті попередні? Попередні, каже, були ці. А я кажу, в мене є і попередні. Ну, давай сюди. А таким чином, вже з другої спроби, мої поетичні проби, скажімо так, були надруковані у журналі «Перевал» за дев'яносто другий рік. Вірш називається «Матері». Сонце, що заходило, хата, в якій не світилось, і біле фабричне полотно в її руках навпроти вікна. Вкотре мати оповідає мені про старого майстра, якому вже не служать руки, і про людей, які не знають, що покласти йому в труну, коли сонце зайде за ліс. Я не знав того старого майстра і не знаю, що поклали йому в труну люди, коли його сонце зайшло за ліс. Я лише пам'ятаю мамину пісню.
Про синє море і січових стрільців, і себе навпроти вікна. Віднедавна думаю про одне, що покладу їй в труну жінці, яка розповідала мені про старого майстра і співала пісню про синє-синє море і січових стрільців. Я писав цього вірша ну, років тридцять тому. Слава Богу, десь Бог ще зберіг мою матір. Мамі моїй вже дев'яносто, і цей десь вірш, він якраз дуже близький інтонаційно до того періоду, який зараз переживає мати, тому що роки даються в знаки. Наступною моєю поетичною збіркою, якої, на жаль, я тут не маю чомусь, ну, не, не, не зміг я віднайти, вийшла вона на початку двохтисячних у видавництві Сергія Пантюка, мого товариша зі студентської лави, учасника бойових дій, який зараз служить в Зе Се У. Ми з Сергієм знайомі з вісімдесят третього року, ми познайомилися на абітурі, коли складали іспити у Кам'янець-Подільський педагогічний інститут, зараз університет імені Огієнка. Вийшла збірка з його передмовою, називалась збірка «Країна п'яних пророків». З цієї збірки я теж зачитаю вам вірш. Я думаю, що він один із таких, ну, знакових цієї збірки. Час був такий, десь і віддзеркаленням того часу, це при кінець дев'яностих, початок двохтисячних. Іуда ішов по снігу, вітер рвав повіки хрестами, вростали у землю хати, дим лягав навзнак повією, щоб після знятись до неба і стати святим духом. Іуда ішов по снігу, селом чорне вороння камінням падало вниз. Ой, чи є, чи нема пан господар дома?
Слова злітали з безплідних дерев інеєм за комір фуфайки. Іуда ішов по снігу селом босоніж, спотикався об зачинені двері сердець. Конвоїри, кидаючи жереб, ділили одяг того, хто мав прийти вчора. Іуда ішов по снігу країною п'яних пророків. Була в мене ще така невеличка е, поетична книжечка, теж вийшла в видавництві Сергія Пантюка. Е, вона називалася «Зірка і хрестик». Я теж її не маю, вона дуже така тонесенька, там небагато було. А наступною, так сталося, що три мої книги були видані якраз в видавництві Сергія Пантюка в Хмельницькому. Називалася «Про синє море і січових стрільців». Вийшла вона в дві тисячі одинадцятому році, це була теж спроба вибраного видати, тоді щось десь в мене назбиралося. За цю книгу я отримав, ну, точніше, став лауреатом премії «Благовіст». Це премія Національної спілки письменників України. Я прихиляв тобі небо так низько-низько, що воно торкалось чолом твоїх уст, так ніжно-ніжно, що воно пірнало у непізнану глибінь твоїх очей. Я збирав тобі ночами по краплині росу з нерозквітлого цвіту папороті, таку чисту-чисту, як твої перші слова, мовлені після сну. Таку холодну-холодну, як твої подорожі у минуле. Я дарував тобі своє найкраще мовчання, таке дитячо наївне, мов кошеня, про яке ти мріяла у дитинстві, таке беззахисно чисте, мов квіти, що проросли на міському асфальті. Те небо, яке я тобі прихиляв, плаче сьогодні дощем. Ті роси, котрі я для тебе по краплині збирав, висохли. Те мовчання, яке я тобі дарував, загубилося на бездоріжжях.
А тож, кохана, навіщо комусь знати найсвятіше, що було між нами небо, найтепліше, що було між нами роси, найсолодше, що було між нами мовчання. Наступною книгою, це була книга поезії і прози, яка вийшла в Коломиї, називалася «Сад, Сад білих тіней». Прози і есеїстики. Із цієї, із цієї книжки я, я зачитаю вам, зачитаю вам один із віршів. Тенета. Щойно витканою власною бурштиновою ниткою опускається долу павук. Завтра він витче розкішний килим пастку для метелика. Усі ці роки, кохана, я терпляче, немов павук, ткав тенета з бурштину і місячного світла, ніжно заманюючи у них тебе. Але не ти попалася у мої сіті, кохана, це я потрапив безжально у пастку моїм рокам. В останні, в останні кілька років е, вийш, вийшла е, е, такі мої книги, як «Ті, що спалахнули у небі зірками». Це е, прозово-публіцистична річ, е, пов'язана із е, сином, який був в зоні АТО. Е, на, нас, наступна е, це «Аве Марія» або «Життя віддане на вівтар». І е, також «На вістрі кулі», це вже е, більше е, десь пов'язані з е, те, як вдруге син пішов на, на, на війну. Із е, цієї збірки, з останньої на вістрі, з передостанньої на вістрі кулі, я, я і хочу зачитати вам е, вірша. Коли ти вдруге взяв на плече старенький рюкзак кольору пікселя і пішов, зачинивши тихенько двері, мамині очі, небесно блаватні, враз посивіли. Відколи ти пішов удруге в нашій хаті, де розквітлий жасмин біля вікна дурманить голови птацтву, пахне воском, мов кров'ю розрізаної навпіл долоні неба.
Коли ти йшов удруге, і рюкзак кольору холодного пікселя зрадливо сповзав з твого плеча, мама пішла за тобою, три свічечки, стискаючи до хрусту в руках. Я знаю, ми всі там з тобою в степу, де боги, в яких ви так вірили, уставши з похмілля, відкупляють собі гріхи, торгуючи вашими душами. На жаль, війна торкнулася не тільки мене, мого сина, торкнулася моїх сусідів, моїх рідних, моїх знайомих. Чудовий поет з Королівки Михайло Гринюк уже три з половиною роки служить, він учасник бойових дій, мав поранення. Недавно Михайло побував у відпустці вдома. А минулого року, коли він прийшов у відпустку, це було в березні, після спілкування з ним у мене народився такий вірш. дев'ятнадцяте березня. Прилетіли лелеки. Не знаю, як там з лелеками, як летіли і чи долетіли. Не спілкувався, не зустрічав, не просився до них у друзі на Фейсбуці. З війни повернувся Михайло Гринюк. Той, який з Королівки, не назавжди у гості приїхав до мами, додому, до мене. Приїхав поранений, але живий. Ми сиділи, говорили довго, немов пили холодну воду у спекотний полудень липня. Пили зелений чай, пили нікчемну чарчину, яка зрадливо тремтіла в його руці і хлюпалась, як вечірнє небо. У його вигорілих, як свічка, очах він розповідав про страх, про донецькі ночі, прострелені, як решето, про літературу. Михась відкладав у бік недопиту чарку і розказував про маму, яка не знає про його поранення, яка молиться за нього і за двох інших синів, війною поглинутих, мов безоднею. Допивши чарку, нарешті Михась розповів про Карела Чапека і Лао Ше та його роман «Нотатки про котяче місто», а потім попросив: не пишіть про мене нічого.
Якщо я говорю з вами, отже, я живий. Бог любить мене, Бог любить поезію. А потім Михайло почав читати сумні рядки з недописаного і ненаписаного вірша, якого присвятив братові Роману, котрий лежав в одному зі шпиталів України поранений, і, за його словами, лікарі гострили на нього ніж. Цей біль ніяк не можу докричати, цей сум ніяк не можу домовчати, бо досі ще боюсь близьких втрачати, тому телефоную і питаю, як ти, брате? А він мовчить, навіщо говорити, скількох живих довіз, скількох убитих. Скількох вдалося в смерті відібрати, подумає і скаже, як ти, брате? Подумає а, і скаже, добре, брате, хоча добра не видно, там давненько чекає на дзвінок від брата ненька. дев'ятнадцяте березня прилетіли лелеки. Не знаю, як там з лелеками, як летіли і чи долетіли, не спілкувався, не зустрічав, не просився до них у друзі на Фейсбуці. Сидів, слухав Михайла, того, який з Королівки. Він читав мені вірша, мені і лелекам. Таким було моє поетичне слово, шановні глядачі. Ще раз дякую вам за те, що вислухали мене. Дякую за запрошення. Радий зустрічі з вами.